Дякую, що звернули увагу. Відео буде корисно для тих, хто цікавиться ринком земельних ділянок у Київській області. Після перегляду перейдіть за посиланням в описі до ролика на Google карту. Зараз там розміщено трохи більше 200 ділянок. Звертаю увагу, що всі ділянки точно прив'язані до фактичного місця розташування, що дає можливість легко ідентифікувати ділянку. Поставте геокрапку біля ділянки, прокладіть маршрут і прийдете точно до місця знаходження ділянки, яка вас цікавить. На місці за допомогою телефону і вімкненої навігації побачите межі ділянки. Для прикладу розглянемо ділянку 1,8 гектара в селі Крюковщина. Ця пропозиція для системного забудовника, який знає і розуміє цей ринок. Ділянка знаходиться в зручному місці розташування, навколо розвинена інфраструктура, до метро Теремки всього лише 10 км, поруч столичний ринок, асфальтований під'їзд, є можливість підключення до електромережі, цільове призначення – особисте селянське господарство. Під ділянку розроблено детальний план території для зміни призначення під будівництво. Кадастровий номер ділянки можна подивитися тут. На всі додаткові питання відповім за вказаним номером. Сподобався формат презентації? Ставте лайк, підписуйтесь, пересилайте відео колегам, партнерам, друзям. Посилання на Google карту в описі до відео. Дякую за увагу!